Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Іран переймається проблемою безпілотної авіації останні років сорок і має неабиякі досягнення в цій галузі.
Wow.
Ті самі безпілотники Абабіль, Махаджер, Шахед, цілком гідні літальні апарати. Те, що вони зібрані не на тій елементній базі, на котрій, наприклад, збирають своє обладнання Сполучені Штати Америки, це не каже, що вони гірші чи погані. Щодо випадків падіння американських апаратів, котрі потім копіювалися, да, такі випадки реально були. З незрозумілих причин два літальні апарати свого часу втратили керування і впали там, де Іран зміг до них добратися. Скажімо так, я би легковажно до поставок таких апаратів Російської Федерації не ставився. Час провести якісь семінари, обмінятися думками з приводу протидії. Це може бути досить складно. На сьогодні абсолютно правильно ставить Міністерство оборони України питання. Нам потрібні ударні засоби і засоби мобільності, рухомості піхоти. Якщо ми намагаємося вирішити завдання відновлення державного суверенітету над півднем України, це степова зона, досить такі широкі лани, де без швидкого просування ви стаєте мішенью. Відповідно, якщо наші партнери поділяють наше бачення на подальший розвиток суто воєнних подій, в пакеті допомоги мають бути танки і бойові машини піхоти. Я не певний, що це буде Абрамс. Це, по-перше, дорого. По-друге, інструкція до Абрамса – це приблизно двісті сторінок англійською мовою. Навчити фахівця на цю машину, ну, якось до зими, може, і нам вдасться. Я думаю, що швидше за все слід очікувати постачання колишніх радянських зразків, котрі пройшли модернізацію. Навіть ті самі старі німецькі танки «Леопард один», вони достатньо старі і потребують ремонту, вони не можуть бути поставлені швидко. Але я сподіваюся, що бронетехніка в пакеті допомоги буде.
Шах и мат.
А, мабуть, почати треба з того, що одразу після окупації Енергодара і взяття під контроль Запорізької атомної електростанції були спроби росіян перенаправити потік електроенергії, яке виробляє ця атомна станція, в сторону анексованого Криму.
І саме з того моменту там і понині присутні представники Росатому, які контролюють фактично дії українського персоналу. Без погодження з Росатомом, на жаль, наші співробітники не мають можливості самостійно управляти атомною станцією. Були спроби, і навіть вони були урочисто проголошені. Зараз, дайте Бог, дай Бог пам'яті, а Аксьонов, кримський оцей гоблін, він урочисто розповідав, що зараз почнеться.
Угу.
От в той момент, коли вони подали воду Північно-Кримським каналом, в той момент вони і оголосили, що зараз почнеться почнемо ще з України грабувати і електроенергію. І хтось з кремлівських очільників, я зараз просто не хочу помилитись, не пам'ятаю, хто саме, розповідав, що день-два і електроенергія хахляцька потече до наших русських потребителів. Але виявилося, що цей процес набагато складніший, ніж ці покидьки собі уявляли. Окрім того, хотів би нагадати, що не так давно, якщо не помиляюсь, в той самий день, в який відбулось ну, надзвичайне події, коли до воєнного аеропорту в Саках на території анексованого Криму добралось наше бавовнятко. В той самий день, блукаючи територію, воно ще і дісталось трансформаторної підстанції. А, а у нас якось ця інформація пройшла повз великої уваги, але найцікавіший момент в тому, що ця трансформаторна станція, вона і фактично мала забезпечити перенесення, перевесення електроенергії з території материкової України на територію анексованого
Угу.
Speculate too much.
Гадаю, що не варто робити далекосяжних припущень щодо того, що відбувається у Кремлі.
Certain very senior people are most unlikely to be officially
Деякі високопоставлені люди навряд чи будуть офіційно звільнені, тому що це дасть російському народу зрозуміти, що Росія таки програє.
because this will communicate to the Russian people that Russia is losing.
Питання не тільки в тому, хто на якій посаді залишиться, кого звільнять, а кого ні, а в тому, кого насправді слухає Путін.
So the issue is not so much who remains in what post, who is dismissed and who is but the whole question
Говорячи про Золотова, не варто продовжувати цю лінію міркувань, адже на це питання завжди було найважче знайти відповідь.
really uh, listen to. And uh, you uh, mentioned Zolotov, and I, I think that is that is one such person.
Також було б нерозумно вважати, що Владімір Путін втрачає свій авторитет. Поки він на місці, його будуть слухатись, і він має всі засоби, щоб цього досягати.
I would rather not pursue this line of speculation because this question is always being made
Питання полягає в тому, чи буде в якийсь момент аж такий тиск на Росію, що там вирішать застосувати ядерну чи якусь іншу екзотичну зброю проти України.
to answer. I think it would also be unwise To he hopefully Putin is uh, Vladimir Putin
Навіть всупереч їхнім військовим цілям. Якщо це станеться, Путіну доведеться бути дуже впевненим у власному рішенні.
as long as he is there,
На мою думку, якби постала серйозна небезпека війни з Заходом, то цілком ймовірно, що його просто скинули.
going to be obeyed, and he has means to make obey. The question
Я не думаю, що це входить в його наміри.
at some point,
Слід зрозуміти дві речі.
the pressure on Russia such
Залякування є основною опорою російської політики, і так було протягом століть.
decides to escalate this war by the order of magnitude, as we all understand the employment of under any
Але також траплялося і таке, що з точки зору оцінки сильних і слабких сторін підхід був дуже прагматичним. Я не можу згадати жодного випадку, коли б Росія за будь-якого режиму вступила у війну проти держави чи коаліції держав, які вона вважала сильнішими за себе.
has gone to war against a state coalition of states perceived to be Vladimir Putin is no exception. So the more voices, the more uh, emissaries
І Владімір Путін винятком із цього правила не є.
in
З окремих каналів Заходу дедалі сильніше чути голоси емісарів, які попереджають, що ми заженемо Путіна в кут, якщо ми не підемо на компроміси.
that war that we are back we don't settle, he will do mad things.
Якщо ми не домовимося, а отже, він може піти на небачені кроки.
That in itself, that, that in itself will be a clear indication that
Це було б чітким свідченням слабкості, а не того, що в Росії справді можуть наважитись на щось божевільне, оскільки росіяни впродовж всієї своєї історії ніколи так не вчиняли.
not that they actually intend, because it would be contrary to all the Russians behave in this way.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.